Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу показати вам посилочку. Дуже багато всього цікавого, приєднуйтесь. Засоби для миття посуду. На жаль, їх знімають з виробництва і з продажу. Тому, бачите, клієнти, як дізналися про це, одразу зробили замовлення для того, щоб у них був гарний запас. Дівчатка, якщо ви також дуже полюбляєте цей засіб для миття посуду, дуже рекомендую у січні взяти його. Ех, дуже шкода, дуже шкода. Я користуюсь цим засобом вже більше 3 років. І, звісно, буду сумувати. Сподіваюся, що компанія дасть нам гідну заміну. Дифузори для оселі. В двох ароматах вони досить ніжні, невагомі, немає різких ноток в цих дифузорах. І ви можете регулювати самі інтенсивність аромату. В залежності від того, скільки паличок ви вставите в флакон, такий і буде аромат. 3 чи 2 палички, менш насичений аромат і надовше вистачає дифузору. Якщо всі 5 паличок вставляєте, тоді засіб швидше закінчується і має насичений, більш інтенсивніший аромат. Неймовірна, елітна, шикарна лінійка для догляду за обличчям з ретинолом. У січні на цю лінійку йде акція. Вся лінійка поділена на два набори. Один набір – це той, який я собі замовила. В нього входить нічний крем для обличчя, крем під очі та сироватка для обличчя. Дуже-дуже подобається мені ця лінійка, дійсно доглядає шкіру і робить її молодшою, напитує, прибирає зморшки. Другий набір – це денний крем, гель для вмивання, а також тонік. Тому, якщо хочете зекономити, дуже раджу у січні придбати ці набори. Наступна лінійка наша Аква. Вона є зволожуючою. Підходить для використання від 20 років. Має ніжну, невагому текстуру, ідеально підходить на літній період. Не жирнить обличчя, не забиває пори і дуже-дуже гарно доглядає за шкірою. Підходить для сухого типу шкіри. В минулому місяці була акція. За кожні 25 балів можна було взяти тестери в подарунок, і за кожні 10 балів, якщо не помиляюсь, також давались тестери. Компанія перед Новим роком нас прям максимально порадувала Тестер роздавали просто майже безкоштовно, тож треба було брати. Дуже крутий інструмент для роботи. Наступний подарунок грудня – це ось такий чудовий набір для макіяжу. В цей набір входять щипці для завивання вій, кісточка для макіяжу, а також дзеркальце. За 25 балів замовлення цей набір давався в подарунок. Просто в подарунок компанія задарила нас у грудні. Вау! Як згадую, прям аж такі емоції, знаєте, переповнюють мене, тому що компанія Фармасі найкраща мережева компанія в Україні. Обожнюю її. Так, дівчатка, далі дивимось. Це у нас рідкий засіб для виведення плям. Вартість 99 гривень. І дівчата вже тестували і просто в захваті кажуть, що дуже класний засіб, тож рекомендую і вам. Дійсно пшикають на одяг і прямо моментально пляма починає зникати. Віск для брів. По-перше, він зміцнює, тому що в складі є капіксил. По-друге, ідеально моделює брови. В комплекті є кісточка, щіточка, яка моделює брови та вкладає волосинки в тому напрямку, в якому вам потрібно. Бальзам після гоління Паолі має морський озоновий аромат, гарно зволожує шкіру та не викликає подразнень. Об'єм 100 мл, вартість 109 гривень. Шампунь Натурель з морськими мінералами. Об'єм 360 мл. Ця лінійка має дуже ніжний, такий невагомий аромат, робить волосся гладким, блискучим за рахунок тих вітамінів та мінералів, які є в складі. Тобто максимально доглядає ваше волосся. А це у нас шампунь з часником. Ця лінійка зміцнює волосся за рахунок капіксилу, який є в складі, та часникової олії. А також в складі є вітаміни групи В. Цю лінійку, на жаль, знімають з виробництва. Тож я дуже раджу вам, якщо ви любите цю серію, купити запас. Маленький шампунь 225 мл коштує 109 гривень, великий 159 гривень коштує. Також в цій серії є маска Та олійка для зміцнення та відновлення волосся. Це маска та кондиціонер 2 в 1 з кератином. Підходить для жорсткого волосся, для неслухняного, для того, яке заплутується. Дуже гарно доглядає, розгладжує, робить волосся слухняним, ніжним, м'яким. Крем для рук з мигдалем, об'єм 30 мл. Дуже зручний формат, прям максимально зручний формат, тому що можна класти в будь-яку сумочку, в карман. Такий крем завжди буде у вас під рукою та буде рятувати ваші руки. Спрей для волосся та тіла. Ось це у нас лямур, є ще такий же, але краш, трошечки з іншим ароматом. Але обидва спреї мають незвичайний фруктово-квітковий аромат, аромат весни, молодості, свіжості, радості і вартість 189 гривень всього. У нас в компанії дуже-дуже великий асортимент косметики. Тож, дівчатка, якщо ви ще досі не з нами, заповнюйте форму, яка під відео, реєструйтеся у компанії Фармасі та заощаджуйте. Майте знижку 25% на весь асортимент. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе. Бувайте!